Доброго ранку, шановні батьки! Пропонуємо вам переглянути консультацію "Листопад – ворота зими".
Листопад – сумний місяць опалого листя, якого майже не залишилося на деревах. Холодні пориви вітру зривають останнє листя з дерев. Зникли яскраві барви осені. Віддзвеніли пташині голоси. Останні перелітні птахи відлітають в теплі краї. Частіше хмурніє небо, часто йде дощ. Дощ може йти день або цілий тиждень. Холодно і непривітно. День сірий і вологий. Це період пізньої осені. Листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки. Нерідко буває, що і перший сніжок випаде.